Друзі, вас вітає парксайт. Сьогодні у нас 21 березня 2025 року. Ось ви бачите, підстанції доробляють вже стіни вже доробили, зараз набирають перекриття і все, на цьому закінчено. Я нагадаю, що це підстанція спеціально виливали з бетону, то трошки довше. Це ми спеціально зробили, самі розумієте для чого і чому. Такі часи, часи буренні. Так, переходимо до першого будинку. Сьогодні зроблю трохи довший огляд. Бо є бо є, що сказати, показати, дивіться. О, вже тут є бруківочка. Дуже приємно ходити, дивіться. Вже докладають цей вхід в під'їзд зліва. Вже стоїть, як її називають, господи, спеціальна, це тактильна плитка. І ми її спеціально замовили тут білого кольору. Не жовтого, а білого. Ну, щоб воно в нас вписувалось в, е, ну, в, загальний, в загальну архітектурну концепцію, в ансамбль, я не знаю, в дизайн. Ви Обирайте будь-яке слово, яке вам подобається. Так. Ага, тут вже крок, що завезли. Це мені, мене навчили. Скажу так, оце є, фактично, це фактично є пісковик битий. Я так розумію, що на кар'єрах, коли е, вже доходять до нього, то е, чи він на початку, чи в кінці, я думаю, що в кінці, тому що це фактично стиснутий пісок, е, який його б'ють, і він шикарно підходить на підсипку. Е, ми ним просипаємо парковки, там будь-які місця, де, де будуть багато машини, їздити. Чому? Тому що фактично він максимум до чого він може розпастися, це просто до банального піску. Розумієте? І от тут вже насипається, у нас друга секція. Теж, бачите, готують хлопці, бо вони тут закінчують і одразу переходять ось сюди. До речі, хотів вам сказати цікаву річ. Кому цікаво, можливо, кому цікаво. Є дві квартири, які ми, якщо чесно, на самому початку трішечки не вгадали з концепцією нашої справи, тут був тут паркінг повинен був бути великий. І ми зробили їх квартирами. Це оця квартира 71 квадрат і оця 69, 68. Дві квартири двохкімнатні. Вони відрізняються тільки тим, що в квартирі зліва трішечки більша крайня спальня. І в ній є два вікна. Тут ця спальня трошечки менше, вона класична, але і в ній нема другого вікна. Оці квартири зараз стоять щось там 800 плюс доларів. Дивіться. Шановне панство, ці квартири на сьогоднішній момент можна буде придбати за 770 доларів. Кому цікаво, двохкімнатні шикарні квартири. Чому? Тому що вони на першому поверсі, ми по них зробимо наступне. Бачите, вже насипали як його називають, чорнозем. Ми тут висадимо спеціальні рослини, які вже будуть більше метра по висоті, Ну, щоб людям не заглядали вікна. Відстань 4 з копійками метри до вікон. Uh, і, в принципі, все. Це перший поверх, нюанс, вони без uh, ну та квартира крайня, вона без патіо, ця ліва з патіо. Uh, тут не буде багато хто ходити, а ось тут у нас буде центральний заїзд, і тому фактично машини будуть тут повертати, розвертатися. Тобто є нюанс, але якщо комусь потрібна квартира дешевша, це ідеальний варіант. Мало того, ми готові розглянути варіант. На трейдин, віддаєте свою однушку, забираєте тут двушку і доплачуєте по цій ціні по 770. А, так, коротше я про це сказав. Дві квартири. Якщо що, звертайтесь у відділ продажів, вони ще правда не знають про це, це я тільки що придумав. Так, поїхали далі. А, по фасаду по фасаду є проблеми. На жаль, ну, ми, з них, ми, ми по фасаду зустрічаємось по два рази на тиждень. Я зараз о, перепрошую тої ключі, промазав. Так, вхід. По фасадах ми зустрічаємось. По фасадах проблема в тому, що е, навіть підвищення практично в два рази вартості робіт не дає можливості по людям. Фасадчики, я так розумію, е, така професія цікава, в якому плані, в тому, що їх по тих чи інших причинах залишилось дуже мало. Все. Це от все, що вам можу сказати, без деталей. Їх дуже мало і. Прям катастрофічно мало. Мало того, вони для того, щоб мати великий об'єм роботи, понахапали собі велику кількість об'єктів і по 4-5 людей на одному об'єкті соплю жують, якщо чесно. То ми вже сваримось, трохи маємо план і будемо його дотримуватися. Так, дивіться, ну вже цікавіше. І це я йду вдовж другої секції. Насправді вже і перша, і друга, і третя вже зробили всі патіо. От дивіться, патіо зроблене з першої секції виходив, вони вже зроблені. Вон, бачите? Ще поки що немає тільки огороджень. От я очікую на огороджень, бо з загороджень буде ще цікавіше. Тут буде насипана зеленка, тобто, так як я і казав, план був такий, щоб ми максимально зробили великий об'єм. По контуру внутрішнього двору, щоб люди могли пройти, щось занести, завести, а середину ми трошечки пізніше будемо займатися, тобто це робиться під здачу. На здачу ми все ж таки будемо пробувати подаватися ще в березні, тому що всі, всі хто казав, що там переносять там на червень, хтось мені там писав чи казав. то ні, ми, ми все одно, незважаючи на ті проблеми, які є, зараз зі здачами, все одно будемо пробувати подаватися в березні. Отака. От Моя вам відповідь. Ну, я дивлюся, що сунуться трохи хлопці. Єдине, що це другий день вони в великому об'ємі працюють, пам'ятаєте, вівторок були морози, то все позамерзало, і, на жаль, це була проблема. Так, це у нас вхід в під'їзд, правильно я розумію? А, так. ну Давайте зайдемо. Оце третя секція. Пам'ятаєте, що та, яка була сама відставаюча. От тут, дивіться, вже ситуація наступна. Вон. Підмальовують, хлопця. Дивіться. Вже йде підмалювання. Тобто видно, то, то, по, по, позначили де моменти, які треба поправляти. Це вже фініш. Рахуйте, все, все вже фініш, огородження стоять. А на місці тільки повісити світильник. Тобто, ну, для, для розуміння вашого, я далі вже не буду підніматися. навіть вже огородження білів біля, є. Біля, біля. Е, е, всередині ми готові для здачі. Все, всередина готова. Рахуйте, що, що тут нічого такого нема. Нагадаю, це був середній під'їзд третьої секції, в якому у нас була найменша кількість, о, найменша готовність на півроку тому. Добрий день. Добрий день. Тому не буду в інші заходити, бо е перший і третій вони е були го ще готовіші, ніж у цей. Середній був відстава, бо вони до нього разом сунулись. Так. Ну, там трошки по-іншому було, але коротше, не зважайте, щось розказую, якісь деталі, які вам не потрібні. Давайте зайду в четверту в секцію в під'їзд перший. Давайте. Вирозуміла, плитка. Ось ну, такий самий стан, тут, тут, тут все однаково. Тобто я навіть не буду підніматися, вам показувати. Е, ви на початку бачили, як я. Промазав дверима. Отут ще тільки от огородження оці не доставили. а зверху вже почали ставити, бачите? Зверху є огородження. А, от. Тобто вони доставляють, рахуйте, що тут теж все готово. тобто На кінець березня тут буде все просто в ідеалі. Буде все в ідеалі. Щось по електриці хлопці роблять те, що це кладовка для прибирання для управлінської. Отут буде знаходитись управлінська от за цією стіною віконце. Так, посередині фактично ви зрозуміли, що все є готове, не готово. У нас є проблеми по фасаду, ми їх вирішуємо. Я так покажу вам, що воно тут виставили, вже от зараз поставили на цю частину, бачите, заклеюють і вже практично заклеїли. Ну, пришвидшення трошечки є. А, я думаю, що ви бачите, що ми стараємось. Там Трошки з тої сторони призупинили. Саме чому? Тому що нам потрібен був цей кут. Бо там вхід в садочок ми е, можемо зробити. А отут треба було з, із тактильною плиткою теж зробити входи в комерцію, бо не здадуть в експлуатацію. Тут сюди нагнали, бачите, ще окрема бригада приїхала з люльками на пришвидшення. Працюють, але все одно є проблема, але працюють. Ну, відверто кажу. Не буду казати, що все окей, все добре. Там, ну, як більшість забудовників, знаєте, які е, там люблять розказати, що в них все окей і, і то так потрібно. Так не потрібно, так не добре. Але це максимум з того, що є по, по наших можливостях на сьогоднішній момент у Львові. Ну, ось, ось скажу так. Е, там залили плиту, там ще заливають. Щось там підсипають, тут не видно. там З цієї сторони вже багато залили підлоги в третьому будинку. На четверте ще не заходили, відкачували воду. Можливо, викладу то в смішне відео, коли люди задавали питання, чому, чому ми не робимо четвертий будинок. Ну, Багато було води, і зараз в принципі, багато її відкачують, відкачують, відкачують. Зараз є трошечки, я думаю, в кадр воно попадає. Бачите? Відкачуємо цю воду, о, от, то перейду на будинок номер номер, номер 2. До речі, згадав, як у нас історія була, коли прорвала Шевченка на шоколаді е, е, трубу, і вона затопила, пішла в двір, затопила нам е, бс 5 тобто 80 а будинок. А якраз тоді тільки-тільки зробили ущільнення грунту, там пісок, то все, 50 і залило все водою, відкачували там. Але приїхав конструктор, каже, то, то на краще, тому що е, вода ще більше ущільнила пісок. І тому, е, так як це було ще до фундаментної плити, то це було на, на плюс, на добре. Так, спробую потрапити зараз, знаєте, в яку секцію? В секцію номер. Три другого будинку, щоб вам показати, що тут відбувається. О, бачите, ще сніг. От така от погода. Я тільки що їхав в машині, мені сонце пекло в обличчя, а тут вже ще точніше є сніг. Ну Поїхали. Це останні, в принципі, йдуть монолітні роботи по другому будинку, вони вже закінчуються. Як бачите, ага, тут не змогли ще зробити сходів, не виставили. Так, щоб не на це стати. Так, а як же ж мені піднятися нагору? Uh -huh. Там туди сходи є, а звідтом нема. Спробуємо в сусідній під'їзд, мабуть, піти. Так. Треба, ні, треба вертатись назад. От тому... Тому-тому Зараз на такі хвилиночку. Проскочу. Так, забув про що казав. Давайте згадаю. Скажу те, що хотів сказати. Ще по інфраструктурі. Зараз ведемо перемовини з деякими супермаркетами про те, щоб вони зайшли на наш об'єкт трошечки раніше. Тобто, у нас було заплановано, щоб зайшов близенько на будинок номер 3 Розуміючи, що люди досить швидко будуть заїжджати, ну, у нас є такі не те, що бажання, у нас є такі прогнози, називаємо це так. І... Ми вирішили, що скорше за все нам прийдеться супермаркет додати трошечки раніше, тому до здачі третього будинку. І ми зараз ведемо перемовину, щоб вони зайшли на одну з фасадних ділянок. Зайдуть на зайдуть, це вже таке, але ми для цього прикладемо максимум зусиль. Так, витримає, витримає. От, також... Ведемо перемовини про те, щоб завести сюди будівельний магазин. Ну, коротше, робимо таку інфраструктуру, щоб вам було зручно. Так, воно живе, рухається трошечки, тому перепрошую за кадр. Я піднімаюся одразу. Так, спускатись буде ще веселіше. То я, мабуть, наверху закінчу свій репортаж. Бо я хочу піднятися, зараз вам показати. Ага, вище нема. Вище сходів нема, ну добре, то покажу звідси. Так, Переходимо на кут. Так, Де у нас тут добрий вигляд буде. Ага. Ну, ось десь тут. Давайте так. Це кутова квартира. Е, я не пам'ятаю, це 70-ка, 71 квадратний метр. Ось вигляд на четверту, на третю. Сьогодні, якраз, до речі, я бачу, щось там позакривали. Це чи готують, чи вже залили плиту. Не знаю, не бачу монолітників з тієї сторони. Бо знову, як то кажуть, в обід приїхав, знімає. Моноліт сам собою будується, монолітників немає. Ось звідси видно, який об'єм залишився по фасаду. Оце є критичний об'єм. Оце, звісно, треба закрити найближчими тижнями. Оце ми будемо робити. Пробувати звільнити цей простір для того, щоб сюди зайшли бруківщики, бо треба поробити входи от в ті комерції, бачите? В ті, в ті, в ті. Фактично, вже землю там максимально під горну, під те, щоб там вже зробити всі ці дії. Ну, але, але для початку треба здати фасад. Без фасаду дуже важко буде. Працюємо в цьому напрямку. Дивіться, видно, в принципі, до речі, добре, що сюди піднялося, що всі батареї вже стоять на місцях по квартирах. Там, де вони не стоять, їх там вже доставляють, але я так розумію, що фактично 99% робіт зроблено. Ну, не 99%, може, 95% зроблено, тому що оця секція і третя, мабуть, останні були, в яких там щось доробляли. По даху теж там доробляють, фактично, дах залишається нам тільки. Зробити там ті парапети доробити і зробити е, утеплити комина. то не є критично не впливає на здачу, але є яке. Так, що ще? Давайте в двір другого будинку зайду. По другому будинку провели вже, чи ну от фактично, на завершенні тендер по е, вікнах. от Тому е, найближчим часом очікуйте вже встановлення перших вікон. Ну Я думаю, що там два тижні після е, завершення тендеру. Питання по вікнах буде вже закрито, і вікна зайдуть на секцію номер 1 Люди питали, а чому ще ви не ставите вікна, там Ну, Тому що, бачите, поки не залиті, от зараз вже залиті парапети, поки не залиті парапети, не можна ставити вікна, тому що бетон має. Таку властивість він роз'їдає на все, все, на що потрапляє. Тобто це може бути пластик, навіть, навіть скло, покриття на склі. Він все це пошкоджує. І якщо там е, будуть заливати і потече е, якась невеличка кількість бетону, навіть просто бетонне, оце молочко е, бетонне, то воно пошкодить дуже сильно хімічний буде е, вплив, пошкодить дуже сильне вікно і потім. Його треба буде міняти. То, то, то не є добре, то якщо всі бетонні роботи закінчуються, зверху вже нічого не буде литися, тоді вже ставимо, вже робимо. Тут бачимо перекриття над четвертим, і тут так само перекриття над четвертим поверхом. Просто я туди не залізу, от вам покажу. Вверху третій стіни четвертого стоять, тільки перекриття залишилось. Перекриття і парапети. Треті поверха всі дороблені. От. Ну, Маємо отакий от результат. Ну і ось там у нас керівник е директор замовника е пан Володимир. Ну, це все на сьогодні. Ось таке відео зробив. Воно, як на мене, оптимістичне. Скажу чесно, тому що е більшість е тих проблемних моментів, крім фасаду, ми вирішили, а це дуже важливо е в цій ситуації. Маю надію, що найближчим часом буде щеп. Гарні новини, і ми про них з вами теж поговоримо. Все, до наступних зустрічей, Па-па!